Добрий день, малята! Сонце нам всміхається. Гарний день починається. Разом дружно ми присіли і підскочили. Ручками помахали, всім привіт сказали. Діти, у мене є чарівні картинки. Квіти, деревця, тваринки. Подивіться уважно, що з цього потребує водички. Дощик починається. Кладемо краплинку на квіточки і кажемо разом: квіточка п'є водичку. Тепер на дерево. Дерево п'є водичка, травичка п'є водичку, зайчик п'є водичку. А тепер зробимо літачок. Подивіться, я беру дві палички, у мене це два олівця. Кладу один на один, і ось так у мене виходить літачок. Тепер ви спробуйте зробіть. І давайте політаємо. А тепер пограємо. Коли ви бачите жовто-блакитний прапорець, літайте по всій кімнаті. Жжж. А коли побачите червону квіточку, вам потрібно летіти на ліжко своє, там, де ви спите. Жжж. А коли побачите зелене дерево, вам потрібно летіти на стілець, який у вас є в кімнаті або вдома. Починаємо. Зелене дерево, прапорець, червона квітка, прапорець, зелене дерево, прапорець, червона квітка, зелене дерево. І наостанок зробимо маленьку творчу роботу, намалюємо дощик. Приготуйте білий аркуш паперу, вушні палички та синю фарбу. Візьміть ватну паличку і вмочіть у синю фарбу. Поставте крапочки, краплинки на аркуші. Це буде дощ, а внизу домалюємо квітку або травичку, яка п'є цю водичку. Буду чекати фото ваших робіт. Сьогодні ви всі чудово попрацювали. Давайте всі разом усміхнемося і помахаємо. До зустрічі!